І яка ціна Соліса п'ятдесятого? Е, значить, чесно кажучи, я спеціально не озвучував ціну. Не тільки ви написали мені такий коментар, багато написало з запитом ціна. Мені чесно, мені просто страшно її було озвучувати. Її у валюті страшно озвучувати таку високу ціну. В гривнях так взагалі, я вам її назву. Такий трактор на п'ятдесят кінських сил без кабіни коштує сімсот вісімдесят тисяч гривнів. Я знаю, що за... я чого не писав, не називав ціну, бо я знав, що зараз посипляться коментарі, що за ці гроші можна купити там десять е, Т сорок або там три-чотири М Т З. Е, це трактор дорогий, да. Е, хто його має, задоволений. Е, є люди, які його хочуть мати. Хтось чекає ціну, хтось чекає знижки. Е, в будь-якому випадку хтось знайдеться, хто його купить за такі гроші. Якщо не знайдеться, то згниє тут. Ну, як завжди нам пишуть, що ці трактора наші по таким цінам згниють. Ну, згниють, то згниють, що я зроблю. Сьогодні він стоїть сімсот вісімдесят тисяч гривень. Е, або можете за менші гроші купити Ловола п'ятсот четвертого з кабіною, з кондиціонером.